Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Споралися ми вже з тими картоплями, що насадили весною, і сьогодні хочу показати, які картоплі в нас вродили. Садили ми аж 4 сорти і всіма дуже задоволені. Почнемо з Рів'єри. Це дійсно ультраранній сорт з повним періодом розвитку 80 днів, але готовий для збирання вже через 40 днів. Вродив цей сорт дуже рясно. Ось ви бачите, розораний тільки один рядочок, і дивіться, як всипано картоплею. З одного відра посадженого вродило 15-16 відер. Дрібної картоплі майже немає, вся ось така на величину, дивіться, гарненька, така гладенька. Сорт стійкий до посухи і до механічних пошкоджень, а також стійкий до таких хвороб, як картопляний рак, парша. Ця картопля має відмінний смак, всередині трішки жовтавого кольору, слабо розвариста, вміст сухих речовин в ній 17,5%. Наступна наша улюблена королева Анна. Ну, це вже можна сказати, що це універсальний сорт картоплі. Сорт середньоранній, але ми вже її копали разом із Рів'єрою. Розмірами вона трішки менша за Рів'єру, але не маленька. Бульби всі овальної форми і під корчем їх може бути до 16 штук. Ось подивіться, як всипаний рясно один рядочок цієї картоплі. Вона чудово плодоносить навіть в умовах зі складним і нестабільним кліматом. А ще цей сорт стійкий до багатьох захворювань і механічних пошкоджень. Королева Анна має гарний товарний вигляд і високі смакові якості. Дивіться, яка м'якоть жовтенька, не темніє при розрізах. І розрізала я її як по маслу. Дуже вона вже нам подобається і в пюре, і в супі, і в салаті. Наступний сорт Белароза. Цей сорт у нас був на першому місці, поки не з'явилася королева Анна. Бульби великі, навіть і до 200 грам. З ними дуже швидко готується їжа. Але, мабуть, через такий великий розмір їх родить не так уже й густо, як королеви Анни. Під кущем їх може бути до 7 картоплин. Шкірка в цієї картоплі така легко шорстка, червоно-рожевого відтінку, а м'якоть світло-жовтого такого кремового відтінку. Ця картопля добре підходить як для варіння, так і для смаження.
І головне, що у цього сорту висока стійкість до посухи. А ось і наша Red Sonya, яку ми вирощуємо вже багато-багато років, і вирощуємо спеціально її для смаження, так як вміст крохмалу в ній 15%. Картопелька ось така подовгуваста, червоною шкіркою. Отака подовгуваста форма якраз добре підходить для електричної м'ясорубки, для натирання на бачі або на жарку. М'якоть цієї картопельки світло-світло-жовта і не міняє кольору при термічній обробці. Картоплини її знаходяться в межах 80-120 грам. І родить вона непогано, краще як белароса, густіше. З одного посадженого відра ми збирали 8 відер. Збираємо ми картоплю зразу поділяючи на велику і малу. Потім так зручно користуватися, знаєш, яка нам, яка тваринка. Копаємо ми її своїм мотокультиватором. Якщо бачите, он в кінці рядочка стоїть, чекає нас, коли це ми дозбираємо ось цей рядочок. А взагалі цього року ми своєю картоплею задоволені. В основному картопля вродила великих розмірів, гнилої майже зовсім немає і дрібної зовсім мало. І вам бажаємо також гарних врожаїв.